Всім привіт! Сьогодні буду готувати на обід фасолевий салат. Для цього я взяла відварену фасолю, 3 огірочки, не мариновані, а квашені, відварена кусочок свинини, морквина гарна велика, <clears throat> петрушка, часник і цибуля. Насамперед я натру моркву на тертушці для корейської моркви. Моркву, тепер сюди часничок треба подавити. Я взяла 3 зубчики часнику. До моркви я додам приправа для корейської моркви, чайну ложечку сюди додам. Коріандру додаю, так як я люблю більше коріандру. Трошки додам, десь пів чайної ложечки. І сухої аджички з пів ложечки добавлю. І це все помастю маслом. Рослинна олія. Гарненько перемішаю і поставлю, хай пропитується, поки буду нарізати м'ясо. Олію я ніколи не смажу. Я думаю, що так корисніше, якщо помастити, чим засмажувати її. Ось так. Накриваю кришечкою і хай собі пропитується гарно. Тепер наріжу відварене м'ясо. І це м'ясо можна і на волокна розібрати, а можна просто нарізати дрібними шматочками соломкою. Гарно зварилося, м'ягеньке м'ясо. А тепер наріжу соломкою огірочки. У мене квашені огірки. З огірочків трошки відсідила сік.
І сюди ж додаю фасоль відварену. Пів чайної ложки солі додаю, багато ні, тому що огірочки тут і все як варилося. Перчик за смаком. Хочу додати сюди ще горчиці в зернах. Дуже мені подобається. І висипаю сюди моркву. Вона вже годинку промаринувалася. Пахне гарно чесничком і спеціями. Також сюди додаю 2 ложки майонезу. Більше не треба. Тут буде достатньо. І гарненько все перемішаємо. Пахне як гарно. І такий гарний. Ось такий салат в мене получився. Пахнючий. Пахне дуже гарно. Зараз насиплю, спробую. Дуже смачно. Дуже смачний. Салат дуже ситний, його можна подати як і на святковий стіл, так і на будень день. Дуже задоволена таким салатом. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!